Вітаю, друзі! Попрошу максимальний зробити репост поширення цього відео, так як мова йтиме про символ. Про символ Києва, символ України, символ українського футболу, про легендарного футболіста київського «Динамо» і не менш легендарного тренера Валерія Лобановського. У виданні «Український тиждень» з'явилась публікація такого собі Івана Вербицького під назвою «Какая разница?» Або як футбольний тренер Лобановський з українізацією боровся. Відкриваємо, читаємо, прозріваємо. Виявляється, легендарний наставник «Динамо» був символом українського футболу, але якими були його погляди поза грою, запитує Вербицький і видання. В травні 89-го в газеті «Совєтський спорт» опублікована замітка Валерія Лобановського «Глядя правді в глаза». Його риторика про відсутність дискримінації, непотрібність боротьби за мову, економічну доцільність російської. Тренер, який згуртовував націю на трибунах, пише видання, парадоксально заперечував її мовну ідентичність. Ну і далі йде розбір суперечливої спадщини в цьому матеріалі. Друзі, я його перечитав і, ну, знаєте, знайшли совєтську газетку. Ось вона. І зробили з неї, от бачите, матеріал в «Українському тижні», самі можете зайти подивитися. В матеріалі мова про Щербицького, його сина, який страждав на наркотичну залежність, і на якого нібито позитивно впливав Валерій Лобановський, дякуючи цьому Щербицький робив протекцію легендарному тренеру. Все прив'язується до комуністів, комуністичних внутрішніх підкилимних ігор, в яких нібито брав участь Лобановський. Потім розбір цієї статті, про яку ми говоримо, в ній Лобановський виступив проти української мови, проти українізації, говорить цей автор Вербицький. Ну і все прив'язування до совка Лобановського. Кажуть, в футболі він був прогресивним, а в житті він був совком.
Ну і як вишеньку на тортик в закінченні статті, а повернувшись в Київ в 95-му, здобувши місце в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів, Лобановський агітував за СДПУО, Суркісів, Кравчука, а партію створив Медведчук. Тобто, уважно слідкуйте за руками цього маніпулятора Вербицького. Правильно, за Медведчука. За Медведчука агітував, за ворога. Ну, от в мене виникло питання, а навіщо з'явилась ця публікація і до чого таки йдеться? Аналізуючи все, що відбувається останнім часом, я бачу розгортання кампанії проти Валерія Лобановського. Спочатку кажуть, боровся з українізацією. Потім скажуть українофоб. Потім скажуть совок. Потім скажуть україноненависник. Далі скажуть, треба стадіон перейменувати і пам'ятник знести. Точно так все відбувалося з пам'ятником Висоцького. Совок, хоч був антисовєтчиком, в совєтських фільмах знімався, співав, кумиром совєтської молоді був, зітрим його з пам'яті. Те саме зараз запускається процес, я це вже бачу, я це відчуваю з Валерієм Лобановським. Тут тільки є один нюанс. Валерій Лобановський – це покоління українських вболівальників. Я був ще маленький, коли тато привозив мене з рідних Лубен до Києва на футбольні матчі «Динамо», де був Лобановський. І це був символ. Це був символ поколінь. В тому числі поколінь тих ультрас, футбольних вболівальників, які одним із перших пішли на фронт захищати вітчизну, які формували добровольчі підрозділи, які воюють по сьогоднішній день. Це люди, які всі вважають Лобановського авторитетом. «Динамо Київ» і Лобановський – це нерозривні поняття, так як Київ і Україна. Лобановський, «Динамо Київ» пов'язані виключно з Україною. І перші прояви націоналізму, як би кому це не подобалось, патріотизму, перші прапори синьо-жовті, вони з'являлись на стадіоні. Але зараз, коли при владі зелені хунвенбіни, Нащадки Шарікових і Швондерів, вони Булгакова зносять, Висоцького зносять, а тепер і до Лобановського добираються. Тому тут дуже важливо зараз не просто та це публікація, та це те саме. Ні. Треба дати жорстку, жорстку відсіч будь-яким намаганням споплюжити ім'я Валерія Лобановського, споплюжити історію українського футболу, споплюжити історію київського «Динамо», яке нерозривно пов'язане з Лобановським. В історії київського «Динамо» також були різні часи, різні періоди, різні історії, в тому числі і совєтські, і комуністичні. Ну то що, давайте «Динамо» заборонимо чи перейменуємо. Питання в тому, що зелені хунвенбіни давно запливли за буйки. За буйки, за червоні лінії, за як завгодно назвіть. Вони в пориві своєї руйнівної діяльності знищують все. Знищують пам'ятники письменникам, вченим, вченим, які взагалі не мали ніякого відношення ні до комуністів, ні до злочинів якихось. Письменники, вина яких була, що вони оспівували, наприклад, Бабель, місцевий колорит. І по барабану, що розстріляли комуністи. Не. Стерти. Стерти з пам'яті. Головним завданням зелених хунвенбінів є стирання пам'яті. Їх підтримує Зеленський, його зелені гниди, бо стерши пам'ять, національну пам'ять народу, вирвавши шмат, отримаємо чистий лист, на якому можна буде писати по-новому їхню зелену історію, їхні морди ліца в підручниках друкувати за державний кошт і дітей виховувати. Ну, такі собі зелені хунвейбінчики, зелені кхмери, як хочете їх назвіть, які будують диктатуру. А диктатура якраз і будується, коли стирається пам'ять. Пам'ять про Лобановського, Висоцького, академіка Глушко, Гоголя, Котляревського, Гребінку і так далі, і так далі. Вони ж починають з усього, а закінчують всім. Всю національну пам'ять їм необхідно стерти і знищити. Так само, як і православ'я, як українську національну релігію, основу української духовності. Гей-паради – так, православ'я – ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.